Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин на Суспільному. Мене звати Тетяна Рева. Поруч зі мною переклад жестовою мовою здійснює Галина Абраменко. Сьогодні говоритимемо про таке. Як випускники Черкаської медакадемії допомагають військовим у реабілітації.
Бути чуйними, бути розумними, обізнаними.
Скільки озимого ріпака зібрали на місцевому агропідприємстві та на який врожай очікують.
Процентів 20, я думаю, ми доберемося точно.
Майстер-класи з гончарства та малювання провів для дітей люксембурзький митець.
Ці фрески повинні створити діти із 197 країн світу.
Реабілітація поранених військових та адаптація до нового життя. Четверо випускників Черкаської медичної академії допомагають українським бійцям у реабілітаційно-оздоровчій клініці, розповіла Суспільному проректорка закладу Ольга Федосєєва. Каже, вони ерготерапевти, медичні фахівці, які допомагають пацієнтам відновлюватися після важких травм чи хвороб. На Черкащині це перший випуск таких спеціалістів. Тему продовжить Ірина Філенко.
Знизу. Ага, гарно охоплюємо його. Да. І стараємося провести.
Асистентка ерготерапевта Юлія Кошеленко 7 місяців працює у реабілітаційно-оздоровчій поліклініці. Дівчина – цьогорічна випускниця Черкаської медакадемії. Зараз допомагає військовому відновлювати руку після поранення.
Займаємося розробкою дрібної моторики, функцій кисті, пропрацювання когнітивних різних моментів. Займаємося як із сенсорикою, так і з руховими функціями. Ми повинні повністю зосередитися на потребі пацієнта, вникнути у їхню проблему, бути чуйними, бути розумними, обізнаними.
Військовий Олександр Павліченко отримав поранення у Сєвєродонецьку. Рік, каже, відновлює чутливість руки.
Ну тут оце ж кість розробляю, пальці, чутливість пальців появляється тут більше. Оце тільки-тільки зашевелились пальці, почали робити. Коротше. Почав вже потихеньку, ну, з пів кіла вже навіть можу вже вес піднімати. Раніше я не мог навіть листок бумаги отак утримати, він випадав з руки.
Із пацієнтами випускники академії працюють під наглядом фізичного терапевта Аркадія Кравця.
Асистенти під моїм контролем втручаються, проводять терапевтичні вправи, різні маніпуляції, які полегшують стан пацієнта.
А це асистент Костянтин Дашко. За освітою він військовий фельдшер та отримав спеціалізацію фізичного терапевта.
Зараз основні пацієнти – це військовослужбовці, звичайно, це майже 80% всіх пацієнтів, але також є цивільне населення, це травматологія, постінсультні хворі. В нашій спеціальності головне бажання не так, як теоретичні якісь знання, а це головне бажання, тому що якщо буде бажання, тут є всі умови, щоб навчитися і стати, я думаю, навіть непоганим і конкурентоспроможним спеціалістом.
Усіх нинішніх помічників фізичного терапевта помітила під час навчання у медзакладі, говорить директорка поліклініки Ірина Волощенко. Саме вона, каже, навчала їх професії.
Вчила я їх 3 роки, да? Привчала на рівень своїх знань, привчала, як працювати з пацієнтами. І самих кращих ми рік тому назад одібрали для того, щоб вони вже працювали у нас, хоча не було диплома, але вони вже були фахові асистенти фізичного терапевта. Так як вони вже фельдшера були, то вони могли працювати медичними працівниками. За цей час вони показали себе дуже потрібними, дуже фаховими і професійними.
Вперше в області дипломи бакалавра фізичних терапевтів, ерготерапевтів отримало 18 студентів медакадемії. Зараз вони здобувають освіту магістра з цієї спеціальності, каже проректорка Ольга Федосєєва.
4 здобувачі освіти працюють в даному закладі, але всі вони мають місце роботи вже в майбутньому. І всі заклади охорони здоров'я Черкас і області, вони потребують таких спеціалістів. Деякі заклади охорони здоров'я йдуть нам на поступки, і вони беруть ще студентами на роботу, і вони поєднують як роботу в лікувальних закладах, так і навчання в Черкаській медичній академії.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Сьогодні двоє людей травмовано внаслідок влучання російських дронів в один із об'єктів нежитлової інфраструктури в Черкаському районі. Зранку під час повітряної тривоги, яка тривала 3,5 години, російські військові атакували Черкащину шахедами, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Травмованих доставлено до лікарні. 7 мільярдів гривень надійшло до місцевих бюджетів Черкащини протягом останніх 6 місяців. Цей показник на 1,8 мільярда більший, аніж за аналогічний період минулого року. Про це сьогодні під час брифінгу розповіла перша заступниця голови Черкаської обласної військової адміністрації Наталя Кравченко.
Обороти в цьому напрямку, тому що ми на сьогодні перше у нас те, що з минулого року 206 мільйонів гривень, з яких вже за перше півріччя використали орієнтири і пріоритети в частині використання коштів місцевих бюджетів.
За її словами, їх першочергово витратять на підтримку Збройних сил України.
На перше місце вийшли такі невластиві для місцевих бюджетів видатки, як підтримка Збройних сил України, територіальної оборони та взагалі усіх сил оборони. Близько 600 мільйонів гривень заплановано і вже більше 400 мільйонів гривень вже використано тобто проведені касові видатки на фінансування цього напрямку. Далі у нас іде другий пріоритет – це підтримка ветеранів. Ветеранів і членів їх сімей, сімей загиблих, сімей зниклих безвісти.
90 тонн ріпака озимого зібрали із 35 гектарів землі за 3 дні у одному із сільгосппідприємств в області. Загалом цією культурою засіяли 100 гектарів землі, розповів головний агроном підприємства Микола Рідченко. Нині продовжують роботу на ділянці, яка постраждала через погодні умови. Як працюють та на який урожай очікують, розповість Тетяна Зозуля.
Від 10 ранку в полі працює комбайнер Володимир Кравець. Каже, чекали, доки спаде вологість після дощів.
Вчора молотили до 9 годин вечора, ще дозволило, до 8:30. А потім вологість почала підніматися 9,5, 10, все. Починали з 10 вологості, понад краєм проходили. Вітер, сонечко підсихає і вже 8% вологості.
Ускладнює роботу і те, що стебла після негоди впали, тому процес збору уповільнюється, додає чоловік.
Прийшлося 12 разів вилізти з комбайна, щоб висмикати, бо полегле збирати, що воно не геть так легко. Пройшов дощ, виложило, і тепер морочимося. А врожай зібрати треба.
Маса ріпака непогана, але завдяки дощам це все лягло. Ну, хто знає, процентів 20, я думаю, ми не доберемося точно.
Та попри це очікують, що врожай буде хоча б до 25 центнерів з гектара, говорить головний агроном сільськогосподарського підприємства Микола Рідченко.
Планували більше і добре дали більше, але в зв'язку з тим, що частина ж вивалена, то, ну, думаю, 25 буде. Це, в принципі, покриє всі затрати. Минулого року було 23.
На зібране комбайном зерно очікує водій Сергій Холоденко. Рік тому чоловік переїхав на Черкащину із Чернігова через повномасштабне вторгнення.
Приїжджаю, вивожу, важу, висипаю. Працювати нормально. Легко не буває працювати ніколи. Так, добре.
Перший зібраний урожай вже лежить на складі. Цей ріпак дрібніший, ніж торік, говорить головний агроном Микола Рідченко і розповідає основні причини.
Висока температура травня-червня, тобто якраз він наливався в цей період. Відповідно, відсутність вологи. Якийсь є на ньому непотріб, ми відбираємо на очистці. А так, все в ньому відповідає.
Жнивну кампанію зі збору ріпака, якщо не завадить погода, завершать завтра, говорить Микола Рідченко. Далі в планах розпочати збір пшениці. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
52 людини загинули за 6 місяців з початку року у дорожньо-транспортних пригодах на Черкащині. Загалом за півроку в області трапилося 2000 аварій. Це на 40% більше, аніж за аналогічний період минулого року, розповів Суспільному під час брифінгу начальник відділу управління патрульної поліції області Олександр Копійка.
Найбільше зростання кількості ДТП на вулично-шляховій мережі зафіксовано в Золотоніському районі – плюс 110%, Звенигородському – плюс 48%, в місті Черкаси – плюс 45%, в Черкаському районі – плюс 42% і Уманському районі – плюс 14%. В більшості причини – це порушення правил проїзду перехрест, невиконання вимог сигналів світлофору.
Нові укриття облаштовують у двох школах Маньківської та Монастирищенської територіальних громад. Минулого року діти там навчалися дистанційно, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, капітальний ремонт розпочали в укритті однієї зі шкіл Христинівської громади. Загалом на облаштування сховищ у 8 школах області спрямують 40 мільйонів гривень державної субвенції. Також за кошти дитячого фонду ЮНІСЕФ в Україні облаштують укриття у 4 школах Паланської та Христинівської громад, які зазнали ушкоджень через обстріли російськими військовими. 150 дітей з Черкас долучилися до міжнародного мистецького проєкту «Україна. Ельдорадо майбутнього», розповів його ініціатор, художник-кераміст із Люксембурга Паскаль Востеланд. У обласному центрі він протягом 2 днів провів 5 майстер-класів із гончарства та малювання глиняних дощечок для панно. З серпня минулого року чоловік подорожує Україною та займається з українськими дітьми. Більше в сюжеті.
Художник-кераміст Паскаль Вестоланд показує малюнки, створені дітьми з інших країн. За таким прикладом працюватимуть і черкаські школярі. Кожному роздають олівці, аркуші паперу та глиняні дощечки. Дев'ятирічний Кирило Новіков прийшов на майстер-клас зі своїми однокласниками. На такій події вперше, тому, каже, малюнок хотів зробити яскравим.
Я намалював калину з прапорами України. Це я зобразив нашу єдність, нашу Україну.
Обирає кольори та починає розфарбувати дощечку Злата Воронюк.
Кольори я обрала в честь України. Цей голуб символізує мир, доброту і все таке хороше. Подобається більше малювати. І обводити по глині теж було круто.
Учасники мали змогу спробувати себе і в гончарстві. Восьмирічна Софія вперше виготовила тарілку і ділиться враженнями від майстер-класу.
Такий складненький, крутий.
Такий захід у бібліотеці проводять вперше, говорить завідувачка сектору краєзнавства Ірина Баканова. Загалом до арт-терапії від люксембурзького митця долучилося більше сотні дітей різного віку.
Створюється отаке величезне панно, яке повинне містити 2023 глиняних табличок, або, як пан Паскаль їх називає, фрески. Ці фрески повинні створити діти із 197 країн світу. І в центрі цього панно буде міститися фреска у вигляді України велика, і навколо неї вже будуть маленькі дощечки, які виготовлятимуть діти із різних країн, як символ того, що діти усього світу підтримують наших українських дітей у ці ось такі складні, непрості для нашої країни часи.
А сама ідея проєкту виникла, коли дізнався про обстріли шкіл на сході України під час повномасштабного вторгнення, розповідає художник-кераміст Паскаль Вестолант.
Les enfants ukrainiens.
Українські діти – це також діти світу. Вони хочуть миру і тільки миру.
Les enfants.
Діти мають право ходити в школу, вони мають право гратися, вчитися, бути зі своїм татом та мамою. Жити, просто жити в мирі.
А найчастіше українські діти зображують.
Les enfants dessinent.
Діти мають великі серця і пишуть «Ні війні».
Зі слів Паскаля Вестеланта, нині панно завдовжки 10 метрів та 2 метри заввишки. Воно помандрує у різні куточки світу, де його будуть доповнювати своїми виробами інші діти.
Et après, les plaques.
Після того, як відвідаю багато міст України, у планах показати ці фрески за кордоном – у Франції, Бельгії, Люксембурзі.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Ще більше новин з усієї країни є на сайті Суспільне медіа. Стежте за нами і в соціальних мережах. Побачимося завтра. Тихої ночі.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.